Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й голосно сказати "Добрий день". Їжачки до малят поспішають, багато цікавого знають.
Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку я походжаю, фрукти під деревами в кошик збираю.
Погляньмо, малята, що в кошику їжачка? Це груша.
Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова.
Це яблуко.
Яблука соковиті, солодкі або кисло-солодкі на смак. З них можна вичавити яблучний сік, зварити варення, компот, а можна приготувати яблучне пюре.
Це банан.
Наче місяць, наче ріг, шкірка наче восьминіг. Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Дітки, а як ми назвемо одним словом банан, яблуко, грушу? Так, це фрукти. А де вони ростуть? На дереві. А тепер пригадайте і скажіть, як називається місце, де ростуть багато фруктових дерев? Так, фруктовий сад.
Дітки, їжачок зі своїм братиком ходили у фруктовий сад та назбирали багато фруктів. Але вони розгубилися. Давайте їм допоможемо. Великому їжачку поскладаємо великі фрукти у великий кошик, а маленькому їжачку у маленький кошик маленькі фрукти. Це в нас яблуко. Якого розміру? Так, великого. Куди ми його будемо класти? Правильно, у великий кошик. Так. А це яблучко. Якого розміру? Маленьке. Куди покладемо? Ось сюди, в маленький кошик. Це груша. Куди ми її будемо класти? В цей кошик? Ні, в цей кошик, в маленький покладемо, маленькому їжачку. А цю грушу куди ми покладемо? Правильно, у великий кошик.
Це банан. Куди ми його будемо класти? А чому? Правильно, тому що він маленький. А цей банан куди будемо класти? Правильно, у великий кошик. Молодці, малята, їжачки дякують вам за допомогу. А зараз, дітки, зробимо з вами аплікацію, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки і повторюйте. Їжачок малий замерз. Ось так. І в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, раз, і розгорнувся. А ну ще разочок. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, раз, і розгорнувся. Для аплікації нам потрібно взяти білий аркуш паперу, на якому зображено яблучко. Його ви можете намалювати або роздрукувати. Також візьміть серветку червоного кольору. Її ми будемо дрібнити на маленькі шматочки. Ось таке вийшло в нас червоного кольору яблучко. Дітки, ось і закінчується наше заняття. А ну нагадайте мені, хто сьогодні приходив до вас у гості? Так, їжачки. А що вони принесли у кошику? Так, правильно, фрукти. А я кажу вам до побачення, до наступного заняття.